Сили й духу української нації, і тут завжди точилась боротьба. І 100 років тому теж відновлення української держави, і очолив цю боротьбу Василь Степанович Чучупак, місцевий мешканець, який ця родина поклала на вівтар боротьби четверо синів. І ось один із них, головний отаман Холодного Яру Василь Чучупак. І ми в 1995 році встановили перший пам'ятний знак, і тоді щороку ми проводимо гарне вшанування пам'яті героїв Холодного Яру. І сьогодні 29-ті вшанування. Сьогодні ми будемо відкривати ще чотири пам'ятні погруддя або горельєфи нашим сучасним героям. Сьогодні ми відкриваємо чотирьом бійцям, добре знають,
Ось така дитяча
наш товариш.